Вибачення приймається, я на твоєму мі... Я на твоєму місці, мабуть, чинив би так само. Добре, що ми порозумі... порозумілися.
Indeed we are.
Направду, прошу, дозволь мені відрекомендуватися.
Please, allow me to introduce myself. My name's Astarion.
Мене звати Астаріон.
I was in Baldur's Gate when those beasts snatched me.
Я був у брамі Балдура, коли ті тварюки схопили мене. Гейл. Назвати ім'я та розповісти свою історію.
My, my, you've been busy.
Ого, скільки всього.
So, did you learn anything about these worms while wandering the ship?
Отже, тобі вдалося щось дізнатися про тих черв'яків, блукаючи кораблем? На жаль, так, вони перетворюють нас на міскожерів.
Turn us into...
Перетворюють нас на... Ха-ха.
Of course it'll turn me into a monster.
Звісно, вони зроблять мене з мене чудовисько, чого я ще очікував.
What else did I expect? Although,
Хоча цього поки не